Популярний набір для стрижки, який займає перші в топ-3 продажів уже не перший рік. А справа в тім, що справді це універсальний пристрій для всього. Для стрижки, для гоління, для носа тут є також насадка в нас, для контурів, для тіла. Сам пристрій водонепроникний, зручно промивати. Є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Але у хвилинах, будьте уважні. Тобто 60 хвилин — це 60%. Потім вже йде вниз. Далі час зарядки 1,5 години, що досить швидко. Всі насадки зберігаються на підставці. Є регулювальна насадка для бороди, є 3, 6, 9, 12 для волосся, для носа, гоління, стрижка, тобто все в одному інструменті. Насадки механічно змінюються досить зручно. Ціна 1099 гривень, незмінна, до речі, знову ж таки. Тому, кому потрібно, замовляйте. VGR V105. Хороша, легендарна, знову ж таки, модель. Ну і також хочу сказати, що це хороший подарунок. Часто замовляють такі варіанти на подарунок, тому що точно можна вгадати, що людина буде користуватись хоч чимось, так? Ось, і тому зверніть увагу.